Більшість з нас зазвичай чули або використовували слово его в негативному контексті. Наприклад, щоб описати когось, хто зосереджений на собі, ми часто називаємо їх егоїстичними. Навіть тут на нашому каналі ми заглиблювалися в темну сторону вашого его. Але сьогодні ми тут, щоб нагадати вам, що мати его – це непогано. Те, що робить його негативним, саме це спосіб, яким воно розвивається. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке здорове его і як його розвивати. Давайте розглянемо, коли термін его був введений в психологію і який вплив він мав. Згідно з Зигмундом Фрейдом, якого деякі вважають засновником психоаналізу, наша особистість складається з ід, его та суперего. Кожен з них представляє різні частини і представляє ваші пристрасті. Суперего – це ваша моральна совість, а его – це посередник між ними. Завдання его – захищати нас від дій на основі наших базових інстинктів і досягати балансу між нашими ідеалами та реальним світом. Его – це ваше відчуття себе, сутність того, ким ви є. Вони не є пристрастями чи ідеалами, але обидва, щоб прокласти шлях. Теорії Фрейда надають основу для розуміння его та його відношення до таких станів, як тривога та стрес. Фрейд стверджував, що его використовує захисні механізми для подолання тривоги, викликаної стресовими внутрішніми або зовнішніми факторами. Цікаво, що его не усвідомлює цих захисних механізмів у момент їх дії, а лише після того, як вони пройшли. Отже, існує можлива асоціація між психіатричними захворюваннями та цими процесами. Ці процеси допомагають розвивати зріле его. Що означає мати зріле его і як його розвивати? На наше его та його розвиток іноді впливають зовнішні фактори. Зовнішні стресори, такі як суспільні вимоги, сприйняття та необхідність відповідати, впливають на те, як розвивається ваше его. Якщо під занадто великим тиском, его може стати нездоровим, зарозумілим або невпевненим у собі. Ми знаємо, як виглядає нездорове его, але що щодо здорового? Здорове его є стійким. Його стійкість часто називають силою его, що є показником вашої здатності адаптуватися та долати стреси, конфлікти та виклики. Сильне, здорове его необхідне для підтримки стосунків та адаптації до нових викликів. Щоб розвинути здорове его, спочатку потрібно оцінити своє поточне его та переваги його покращення. Це включає визнання вашої особистої цінності. Далі, вам потрібно порівняти, як ви бачите себе, з тим, як вас сприймають інші у вашому найближчому оточенні. Це не призначено для того, щоб ви почувалися погано чи добре щодо себе, а також не для порівняння вас з іншими. Запитуючи людей в оточенні, як проявляєте себе в їхньому житті, допомагаєте собі визначити, що проєктуєте у світ. Наприклад, можете не вважати себе зарозумілим, але інші можуть сприймати від вас певну зарозумілість. Пам'ятайте, запитуйте лише тих людей, які дійсно вас знають, яким довіряєте, і які можуть дати вам чесний зворотний зв'язок. Самооцінка та самовартість часто використовуються як синоніми. Однак вони означають різні речі. Самооцінка походить від вашої самовартісності. Якщо ви цінуєте себе, ви високо оцінюєте свої здібності.
Розуміння різниці між цими двома термінами є корисним на шляху до розвитку зрілого его, тому що ваше его пов'язане з вашою самооцінкою. Якщо ви боретеся з низькою самооцінкою, у вас може бути поранене его, нездатність визнати цінність своїх здібностей і досягнень. Якщо ви боретеся з самооцінкою, почніть з визначення джерела, що змусило вас розвинути низьку самооцінку. Ви можете виконати цю роботу самостійно або з терапевтом. Далі складіть список своїх сильних і слабких сторін. Це кине виклик вашим негативам і створить уявлення про те, хто ви є. Коли у вас буде чітке уявлення про те, хто ви є, прийміть себе. Частина внутрішнього конфлікту полягає в тому, що ваш суперего має високі ідеали, або воно занадто наполегливе у своїх пристрастях, і ваше его почувається загубленим. Спроба посередництва всіх вимог, розвиток здорового его – це постійний процес, який вимагає терпіння та відданості. Через саморефлексію, ведення щоденника, роботу з терапевтом та різні інші техніки ви можете розвинути здоровіше его. Здорове его є важливим для протистояння будь-якій проблемі, яка виникне, допоможе протистояти проблемам, покращить ваш загальний емоційний стан і ваше життя.